Сьогодні ми поговоримо про гігієну рук. Особливо важливо стежити за чистотою рук. Змалечку дитині потрібно пояснювати, що руками людина бере різні предмети – олівці, ручки, книги, зошити, м'ячі, іграшки. Гладить тварин, береться за ручки дверей, торкається різних предметів у туалетних кімнатах. На всіх цих предметах є бруд, часто невидимий для ока, який залишається на шкірі пальців. Якщо брати немитими руками продукти харчування або торкатися обличчя, то цей бруд через рот може потрапити в організм. Саме через брудні руки передається значна кількість різних хвороб від хворої людини до здорової. Дорослі й діти повинні мити руки з милом перед кожним прийомом їжі, після повернення з громадських місць, після ігор, гімнастичних вправ, роботи, прибирання кімнати, робота на городі, після кожного відвідування туалету й перед сном. Для цього можна використовувати звичайне мило без додавання антибактеріальних компонентів, наприклад, триклозану або триклокарбану, бо ці речовини спроможні викликати порушення нормальної мікрофлори шкіри та призводити до розладу функціонування ендокринної системи. Треба змалечку навчити дитину правильно мити руки, бо саме ця навичка є основою профілактики інфекційних хвороб. Як правильно мити руки? Відкрити кран, намилити долоні, ретельно потерти внутрішню і тильну сторони, змити мило і закрити кран. У громадському місці краще відкривати і закривати кран за допомогою паперового рушника. Не забувайте деякі нескладні правила, перетворіть їх на звичку, і ваші руки завжди будуть чистими, а ви здоровими. Якщо намочити руки, але не відмити їх, мікроорганізми тільки радітимуть, розмножаючись ще активніше у вологому й теплому середовищі. Тверде мило має зберігатися в сухому стані, тому користуйтеся мильницею, в якій мило не розмокатиме. Намилюйте руки так, щоб утворювалася піна. Що більше піни, то менше залишиться мікробів. Якомога частіше змінюйте рушник для рук. Він завжди має бути сухим і чистим. Давайте з вами детально розглянемо інструкцію, як правильно мити руки. Спочатку потрібно потерти намилені руки долоня об долоню. Потріть руки долоня об долоню із переплетенням пальців. Не забувайте терти тильні сторони долонь. Ретельно обробіть великі пальці кожної руки. Не забувайте намилювати зворотній бік пальців на обох руках. Щепіть пальці та потріть їх. І нарешті обробіть зап'ястя.
Коли змиєте мило, струсіть воду, щоб руки швидше стали сухими. Якщо під час роботи є потреба користуватися гострими або забрудненими предметами, можна надягнути гумові або брезентові рукавиці. Під час прання, прибирання житла користуйтесь захисними кремами. Щоб попередити пересушування шкіри, добре витирайте руки.